Курс чудес. Урок 320. Мій Отець дає мені всю владу. Син Божий безмежний. Немає меж Його силі, Його спокою, Його радості, а також жодним іншим якостям, які Його Отець дав Йому, коли він був створений. Те, чого він бажає зі своїм Творцем і Викупителем, має бути виконано. Його святу волю ніколи не можна заперечити, бо його Отець сяє на його розум і ставить перед ним всю силу та любов на небі та на землі. Я той, кому все це дано. Я той, у кому перебуває сила волі мого Отця. Твоя воля може зробити все в мені, а потім також поширитися на весь світ через мене. Немає меж твоїй волі, і тому вся влада була дана твоєму синові. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!